Це гімалайський кролик, і на його прикладі ми зараз розберемося, чи тільки гени і генотип впливає на формування ознак, чи також у цьому відіграють роль фактори зовнішнього середовища, наприклад, температура або інші фактори. Давайте подивимось на забарвлення цього кролика. Ми бачимо, що воно нерівномірне, і позначимо ген, який кодує фермент, що відповідає за синтез ось цього чорного кольору, чорного пігменту, як ген С. Ми бачимо, що цей фермент, продукт гену С, він є активним у кількох ділянках цього кролика. Це ніс, лапки, а також вуха. При цьому очевидно, що там, де у нас біле забарвлення, у нас цей пігмент не синтезується, тобто ми припускаємо, що фермент неактивний. Це весь тулуб кролика, а також частина його голови. І тепер наша задача розібратися, як так відбувається. Справа в тому, що фермент, який закодований геном С, він є активним при температурі 15-25 градусів за Цельсієм. Якщо ми вирощуємо кролика при температурі приблизно кімнатній, приблизно 20 градусів за Цельсієм, то та ділянка, ділянка тулуба, ділянка голови, де ми бачимо біле забарвлення, воно буде мати вищу температуру, адже додатково кролик сам генерує тепло, і в результаті температура всіх ділянок тіла приблизно перевищує 35 градусів за Цельсієм. Ми бачимо, що 35 градусів за Цельсієм – це значно вище, ніж та температура, при якій буде працювати наш фермент, що відповідає за синтез темного кольору. При цьому на тих діляночках, де ми бачимо все-таки темний колір, температура тіла у кролика прохолодніша. І це дозволяє працювати ферменту, таким чином виробляється колір, темне забарвлення. Це явище воно не є унікальним для гімалайського кролика. Є дуже багато факторів, крім температури, які впливають на прояв ознак, при тому, що гени від цього не змінюються. Це може бути світло, яке може впливати на гусінь, і при цьому ми будемо бачити різне забарвлення крил у метелика. Це можуть бути різні такі фактори внутрішні, як гормони, які впливають на прояв гену. І навіть стрес, він впливає на прояв генів, зокрема і у людини. Тобто на те, як ознака буде себе проявляти, крім наявності генетичної інформації про цю ознаку, будуть також впливати різноманітні фактори навколишнього середовища.